Тиждень української мови і літератури триває в Коломийській четвертій школі. Традиційно він розпочинається у День української писемності та мови. У цьому навчальному закладі проводиться низка заходів, спрямованих допомогти учням любити, шанувати і пропагувати рідну державну мову.
Наше диво калинове, кохана материнська мова. Це один із заходів, які організовують педагоги Коломийської четвертої школи для своїх учнів. Це свято збирає школярів 3-9 класів, а старшокласники сідають за парти писати радіодиктант національної єдності. Все для того, щоб молоде покоління шанувало і пропагувало рідну мову.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Ото жива схованка людського духу, в яку народ складає своє давнє життя, свої сподівання, розум, досвід, почування. Любов до рідної мови починається з дитячої колиски, з маминої пісні, з батьківської оселі і з рідної школи. Кому, як не нам, вчителям-словесникам, прищеплювати любов до рідного слова, плекати рідне слово, щоб кожен вихованець із стін рідної школи виніс оцю любов до української мови.
Також в четвертій школі провели перший етап міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, розповіла Галина Пашник. Протягом тижня також відбуваються мовознавчі турніри, мовно-літературні конкурси, наукові конференції, зустрічі з письменниками та відкриті уроки.
Дуже багато дітей буде охоплено різними турнірами, конкурсами. І ми думаємо, що ті зерна добра, зерна любові до рідної мови проростуть добрими сходами.
Сім'я і школа дає кожній людині спрямування життєвою стежиною. Від педагогів залежить, наскільки представники майбутнього покоління будуть освіченими, наскільки знатимуть і шануватимуть традиції свого народу, любитимуть рідну мову і пишатимуться, що вони українці.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.